Для авто накопичено сорок п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Хто ще хоче там щось трошечки піддонатити, давайте я вам ще разок закину посилання. І зараз будемо пробувати робити наші розіграші. Ще кілька хвилин, як то кажуть. Так. Так, про родича. Є незвичним це яким? Брав від рота, ходив, розкидав жмені? Ні, <laughs> не так. Е- сівалкою, яка сіє на тридцять п'ятому міжряді, я робив два проходи і получалося міжряддя сімнадцять, сімнадцять з половиною, якось так. Тому спосіб дійсно доволі незвичний, але щось та й, щось та й буде з того всього. Так, чи кропили вам дроном? Колись кропили, але воно мені не дуже сподобалось. Кропивницький сьогодні плюс тридцять чотири. Дощ згадую, коли дивлюсь <laughs> ваші відео, ще пам'ятаю. Бляха, як я вам співчуваю, друзі. Дуже багато коментарів, поділись дощем, поділись дощем. Ну я не можу управляти погодою. Сьогодні знов нам, нас дощ зігнав з поля, ми б собі ще сіяли і сіяли. Так, чи поміняли Солітера на Ведерштат Pride А шість тисяч? Чесно кажучи, не знаю, про що йде мова, яка це сівалочка, якщо можете, більше про неї напиши. Агроблогер не може все робити. Можливо, і так. А, все норм же. Ви на кукурузу комбайни пробували переобладнати спеціально під кукурузу з перекриванням лотка колосового за допомогою зняття одного решета, чи ви залишаєте всі базові налаштування? У нас є базові е, кукурудзяні решета, тому втім нема ніякого, ніякої, скажімо так, потреби. Яку маєте в мрії купити нову техніку? Я не знаю. Ну, остання мрія була, реально мрія, це була кінза. Ми її виношували два роки, я нічого там, мене весь час допитували, що там купити, що там купити. Я сидів, то все тихенько чекав того моменту, щоб похвалитися. Ми її купили, і після того, знаєте, в мене мрії про техніку скінчилися на даний час. Не маю я такої конкретної якоїсь мрії. Там ми після того, що там купили і корунда, і комбайна, але щоб щось так реально було потрібно, як кінзе, як сівалка точно висів, то так давно такого не було щастя.
Так, доброго вечора з Коломиї. І вам доброго вечора. О, ще в нас Олександр Коваленко. То я так розумію, Агрархантер нам трошечки підкинув пару рублів. Саша, може щось виграєш, то я тобі відійшлю на цей. <laughs> на, на Швейцарію. Так, друзі. Баночку то я знайшов, а як тут мій розіграш знайти? О, блін. Шукаємо далі. Тут з планшета треба заходити, певно. А можна я попробую ще з ноутбука? Давайте попробуємо ще з ноутбука. Питайте ще щось, що щось вам. Я пошукаю посилання. Є. О. Є. О, тут вже можемо розіграти нарешті. Так.